Дивіться, ми так гарно зайшли про розмову про діточок. Я думаю, можливо, ми перейдемо до нашої цікавої рубрики. Ми будемо відгадувати завдання, які зробила Настюша зі своїми маленькими бешкетними діточками.
Отак от знову дивимося.
Скільки їх в тебе, Настя?
В мене цілий садочок.
Скільки їх в тебе?
Садочок називається «Білочка».
70, так? Молодець.
Садочок Білочка.
Білочка.
Давайте перейдемо, будемо відгадувати наші завдання.
Мій Толя цілий день її ловить. Ой! Може навіть легко, може навіть зловитися дуже легко або тяжко. То коли він дуже далеко, то його не можна зловити, тільки одну рибу таку от. І навіть може зловити легко, якщо він десь близько, замахнув, я схопив, витягнув. А коли взагалі так далеко його немає, його може крокодил з'їсти або акула, то вже то далі відтримається від крокодила і акулів.
Настя, я пам'ятаю перші ефіри, це було так чудово, коли ти загадувала вертоліт, акула. Що це за слово? Я не зрозуміла. Я доросла людина, сижу і не розумію, що загадують нам маленькі бешкетники.
Мені здається, людина з досвідом вже, отаким як в Андрія, може відгадати це слово.
Да, можливо, Андрій, ти знаєш, що за слово?
Андрій, подумай, що ти думаєш?
Я зрозумів, що слово коротке, тому що ой, знаєш, там одне ой коротеньке, значить там декілька букв, але я так і не можу зрозуміти,
<clears throat> Дуже цікавий цей...
Щось з рибами.
що це може бути.
Можливо, це вудочка?
Щось пов'язане з рибами. Далі продовжуємо.
Сітка якась, можливо.
Наші телеглядачі, якщо ви дізналися, можливо, догадалися, що це за слово, пишіть нам на нашу сторіночку. Зараз воно, в принципі, може з'явитися. Ну що, не відгадали?
Ні, ні.
Думайте. Ну, можливо, давайте пропозиції такі, які, що у вас є?
Ну, я думаю, що це щось з морським світом зв'язано.
Я думаю, що це, можливо, гачок або поплавок, ну, там
А, ні!
Ні?
крокодил. Якщо вже про крокодила, то, ну що ж, сіть, там...
Ні?
Отак от, бачите?
Я просто, я не знаю, що це.
Важко. Я думаю, наші хлопці-кавенщики.
Давайте ми просто подивимося. Що це таке?
Дивимося, увага на.
Це риба короп. Дитина півгодини мені розказувала про коропа, як він його ловив і як він його любить, і яка це дуже-дуже крута риба.
І смачна, смачна.
От бачите.
О, наші відеооператори роблять селфі.
Так, ми тут.
<laughs> Ну, це так, ми потім, він зараз виставить просто у публічну нашу сторіночку, да, фото.
Так, в групу нашу сторіночку вистав. Ну, знаєте, друзі, я думаю, ви будете відгадувати друге слово, а я поки побіжу до нашого гостя. Його треба зустріти, тому у нас сьогодні дуже-дуже цікавий гість
Да, ну все, біжи, біжи, біжи,
І ми нагадуємо, що
буде.
біжи. Виключіть, будь ласка, цій дівчинці звук, хай йде забирає свого гостя, а ми будемо відгадувати наступне слово.
Тільки відгадайте, добре?
і хочемо, так, обов'язково відгадаємо, і хочемо нагадати, що сьогодні дуже класне от таке світове подія.
Відгадаємо, відгадаємо.
Це день зустрічі випускників, і обов'язково наша друга частина ранкового ефіру буде з цим
Да. Попитаємо, потім розкажемо перед гостем.
пов'язана. Все, більше мовчу.
Пов'язано, все, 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 тихенько, пов'язано, все.
Дивимось далі на наших маленьких.
Давайте, відгадуємо слово. Ми вже дуже хочемо відгадувати і бачити своїх діточок.
Такий горб, такий спина була така, як горб, і тако плавав, а хвіст, і хвіст навіть було видно. Ну, що це я не пам'ятаю, чи було, це було видно хвоста. А тоді я Толі показав, Толя раз впригнув і ой, раз підняв і втопив. Та в нього просто багато мускулів. Багато їсть і перше сідає. Він зелений і чорний, коричневий, зубів, клешнів ззаді. Я ще його бачив чорним. Чорний з зеленим. Він такий був крутий, що капець. Я думав, Толя його злапає і втопить. Кажу, Толя, втопи то. Ой! А Толя раз і за минуту втопив.
Ну, молодець.
Підняв і перекинув. І воду втопив. Впирнув і там тако його прив'язав, і все.
Молодець.
І воду втопив.
Я думаю, що це точно не акула, тому що в нас вже була акула на попередніх ефірах, як ви могли бачити.
Ну, якщо Толя її підняв і втопив, то точно на акулу. Знаєш. Я спочатку подумав, що водолаз. Ну, якщо знову Толя підняв і втопив, то вже й не водолаз. Ну, щось якась рибина, напевно, знову ж таки, пов'язана з рибою.
Ну да. У нас сьогодні якась морська дуже тема, Настюш.
А ну, єврейська кухня в нас і сільотка під молоком була, і все, і...
Да, я думаю, що це щось
З морською темою завершимо, тому що нам потрібно обов'язково дізнатися відповідь, і ми попросимо наших глядачів, щоб вони її.
Да, можливо, хтось. Давай ми зараз бистренько перевіримо. Можливо, є в публічній нашій сторіночці ВКонтакті відповідь, але немає. Немає відповіді.
Немає. Ми зачекаємо до кінця ранкового ефіру.
Да, пишіть нам. Да, пишіть нам, будь ласка, нашу публічну сторінку ВКонтакті. Ми дуже чекаємо. Відгадуйте слова разом із нами, тому що ми, ось такі дорослі люди, не можемо відгадати завдання, які дають нам маленькі діточки. Настя, коли ми говорили, що треба тяжкіші завдання, ми жартували. Верни нам, будь ласка, вертоліт, крокодильчик, акулу, нам такі більше слова подобаються. <laughs> А давайте ми все ж таки подивимося, що ж це за слово таке. Це крокодил.
Крокодил!
Бачите, я говорила, я сказала це слово і в шоці <laughs> я була права. Все ж таки, не зря мені в гороскопі казали, що сьогодні все, що я говорю, все буде так, це буде правда, я права, я така розумняшечка.
А тепер мені тоді цікаво.
Я в шоці.
Тепер мені цікаво, який же з цього малого друг Толя, який взяв, підняв крокодила і втопив.
А я думаю, знаєш, як ходять по морю там на кварталі, і там фотографія 10 гривень <laughs> з крокодилом. У мене також є така фотографія.
А, можливо, можливо і так, можливо і так.
Так.